Як тільки у бродівських школах відгомоніли першовересневі дзвінки, як один за одним почали лунати звуки сирени, пожежних машин та швидких. Масштабне займання сталося на території лісозаводу.
Інформація про пожежу на складі Д С П Бродівського лісозаводу поступила опівдні. На місце займання одразу виїхало дві рятувальні бригади. Оцінивши ситуацію на палаючих складах, підключили ще дві бродівські пожежні та усю наявну техніку. Оскільки сьогоднішня спекотна і вітряна погода сприяла швидкому поширенню вогню, до боротьби із масштабним займанням сухої деревини залучили також техніку Держлісгоспу, Дружби, військової частини, що на Червоних. Близьке сусідство лісозаводу із житловими будинками спонукало керівництво Бродівської пожежної підключити також рятувальників із Заболотців, Підкаменя, Олеська, Лопатина, Золочева, Буська та сусіднього Радивилова. Таке швидке реагування усіх пожежних груп, злагоджена та відчайдушна робота рятувальників дозволили ліквідувати пожежу на лісозаводі усього за три години. Врятовано чотири цехи, хоча склад Д С П, де власне сталося займання, повністю згорів. Це уся інформація, яку нам повідомили на цей час. Більше розкажемо в інших випусках. А тим часом місцеві жителі, які сьогодні пережили шок і страх не залишитися без даху над головою, заговорили про наболіле.
Ну, ви знаєте, я взагалі є жителем вулиці Костюшко, вже поза тридцять років проживаю там постійно. І сьогодні оця надзвичайна ситуація, пожежа на лісозаводі, вона оголила, підняла на поверхню, от в моїх очах, в очах жителів того району, цілу таку низку проблем, які просто про них треба починати, бодай говорити, а вже потім вирішувати, тому що завтра може бути пізно.
Про які проблеми ви говорите?
Я хочу сказати про що? Сказати найперше, сьогодні мені доводилося, напевно, одному з багатьох додзвонюватися на службу надзвичайних ситуацій з приводу пожежі. Цікава штука виходить, номер сто один, який ніби всі знають, виявляється, не працює, працює єдиний номер сто дванадцять. сто дванадцять в ручному режимі диспетчер перекидає на сто один, і виявляється, що диспетчер служби сто один знаходиться у Львові і не знає ні Бродів, ні лісозаводу, ні нічого. Треба їй адресу, все. Ну, все сказав, По, в підсумку, за моїми спостереженнями, пожежники бродівські приїхали на місце займання після мого дзвінка десь хвилин через двадцять, якщо не через тридцять.
Але вже безпосередньо там на місці пожежі вони швидко реагували.
А е, от тут знов таки до, скажімо, такої нежиттєздатності системи протистоїть героїзм, відвага, порядність, високу порядність тих простих, дуже низькооплачуваних людей, бо я знаю ту систему е, людей.
Як
І їм просто треба віддати належне і співати шану, осанну, тому що люди проявляли реальний героїзм в даному випадку. Ну, хотілося б ще сказати, скажімо, за реагування нашої влади. З перших хвилин буквально там був глава райдержадміністрації Руслан Шишка, я його бачив, був е, міський голова Білей, був заступник Сподарик, керівник міліції Яцьків.
Що вони там робили на пожежі?
Скажімо, власне, займалися координацією роботи, залученням додаткових сил, тому що ну, система оголилася в тому плані ще, що немає, виявляється, води нормальних, наповнення пожежних водойм, нема нормальної роботи протипожежних гідрантів, ціла низка речей, які потребували втручання безпосереднього керівників району, міста і відповідних служб, скажімо, на місці.